Привіт, друзі! Я Олександр Преподобний, і я вас вітаю з черговим приниженням російської енергетичної інфраструктури. Невідомі, але дуже гарні дрони приземлились просто на Новочеркаську ТЕС в Ростовській області. Наразі зупинено роботу двох енергоблоків, але це все дрібниці. А ось справжній удар в спину буде зараз. Що може бути кращим, ніж Шторм Шедоу, які влаштували справжній дев'ятибальний шторм для російських кораблів в тимчасово окупованому українському Севастополі?
Она упала возле муссона. В центре! В центре, упала в центре.
На цих кадрах прилітає у 13-й судноремонтний завод Чорноморського флоту Росії в Севастополі, де серед іншого був пришвартований великий десантний корабель ворога «Ямал» та «Азов».
Факт остается фактом. Черноморского флота больше нет.
Також ракетами вражені центр зв'язку та декілька інфраструктурних об'єктів Чорноморського флоту Росії. І знаєте, це підтверджують супутникові знімки. До речі, про ці кораблі, ці два великі десантні корита, вони брали участь в захопленні Криму у 2014-му, а їхні команди нагороджені медалями. Ось бачите, покарання хоч і через 10 років, проте їх наздогнало.
Ну, лично я не понимаю, почему нельзя обезопасить наш флот, почему мы его теряем в таком огромном количестве. Такое ощущение, там они сидят, как будто морской бой, зачеркивают квадратики. Но это неправильно. Это неправильно. Неправильно то, что СМИ молчат.
Ну що, друзі, сказати, СМІ не молчать, вони говорять і говорять багато, але про Путіна, який ставить свічки після свого ж теракту, а не про приниження його флоту. Загалом в Чорному морі вдалося вже знищити 29 ворожих надводних бойових одиниць, ще 15 корит пошкоджені, і росіяни з Криму настільки стурбовані слабкістю і бездіяльністю Путіна, що погрожують іти на Київ голіруч. Подивіться.
Я иду на Киев с голыми руками. Не надо мне поддержки, мы разберемся сами.
При встрече я издам очень громкий рык. Может, я и погибну, но я вырву тебе кадык.
Вона хотіла сказати, що мріє, аби Крим знову був під контролем України, але, на жаль, вирвалось в неї трошки інше.
Удар в спину.
Проте ми не можемо не підсумувати іще один удар в спину. Я про теракт в Крокус-Сіті, коли терористи, вбивши щонайменше 144 людини, вирішили втекти в Білорусь, але чомусь мають український слід при цьому. Про це згодом давайте поговоримо. А поки подивимось, як неофаш ставить свічки в церкві за упокой. І про щось намагається метушливо базікати по телефону.
До связи.
Даны необходимые указания. Путин, судя по этим кадрам, следит за каждым этапом расследования.
Изменений никаких нет? 11 человек, да, задержаны?
Боже мій, яка клоунада. Типу Путін завжди на зв'язку, Путін всіх врятує. Коротше, довіряйте дяді Вові. Насправді, вкотре я повторюю, Путіну плювати і на українців, і на росіян, друзі. Єдине, кого тут можна пожаліти, це Маргарита Симонян. А в неї, я думаю, дах поїде, адже їй хоч якось треба зв'язати ІДІЛ з Україною.
Что была придумана чудовищная, жесточайшая, немыслимая операция под чужим флагом, так называемая. Да, это когда много таких историй было в истории мира, когда ты что-то делаешь чужими руками, чтобы все подумали на Васю, и никто не подумал, что на самом деле это Петя. В качестве исполнительной этой операции специально были подобраны люди, которых можно выдать за ИГИЛ. Почему ИГИЛ? Очень удобно. Первое, что приходит в голову. ИГИЛ, строго говоря, с Украиной не связан, на Украину не подумают.
ІДІЛ офіційно взяла на себе відповідальність за теракт, але кого це хвилює? Це все український слід. Таджики з паспортами під час втечі? Ні, це завербовані українцями, захлинається російська пропаганда. Білоруський посол в Росії каже, що затримали підозрюваних перед білоруським кордоном, коли вони хотіли саме втікти в Білорусь. Але що? Путіну теж на це не плювати. Він дуже хоче, як і 24 роки тому, всіх мочить в сортирі.
Они пытались скрыться и двигались в сторону Украины, где, по предварительным данным, для них с украинской стороны было подготовлено окно для перехода государственной границы.
А тепер, друзі, давайте поговоримо саме про це затримання з деталями. Отже, доблесні кадирівці затримують таджиків. І знімають, як водиться, тіктоки про це. І що ж роблять на відео люди, які нібито проти тероризму, відрізають затриманому вухо і змушують його з'їсти. Далі вони показують іншого затриманого, якому підключають струм до геніталій. А вся Росія при цьому обвинувачує терористів в жорстокості. Сама при цьому споглядаючи залюбки за тортурами. Угу.
Террористов, убийц, нелюдей, у которых нет и не может быть национальности, ждет одна незавидная участь – возмездие и забвение. Будущего у них нет.
Якщо хтось може подумати, що тортури над підозрюваними в теракті злили в мережу випадково, друзі, ну це просто наївно. По-перше, росіянам дається команда ненавидіти і катувати – це норма. Може так робити кожен. Неважливо, це українець, таджик. Головне, що не росіянин.
Так убей же хоть одного, так убей же его скорей. Сколько раз увидишь его, столько раз его и убей.
І чорна Симонян публічно закликає потім вбивати всіх, хто причетний, а за версією Кремля причетні, в першу чергу, українці. Ну а далі ви зрозуміли. А ось так вже ледь живий таджик приїхав в суд після допитів, на яких, я думаю, що кожен з них міг зізнатись в будь-чому.
Вопросы не задаем. По первой команде покидаем зал судебного заседания.
Це один з підозрюваних так званих терористів Далержон Мірзоєв. Які питання він може ставити? Він взагалі, здається, не розуміє, де зараз знаходиться. В такому він стані. Другий підозрюваний безвухий, третій із набряком частини обличчя, четвертий взагалі абзац. 19-річний Мухатсобір Файзов, якого катували током, окрім того, йому вибили око, його привезли до суду зали на каталці. Тому що він, ну подивіться, він просто в відключці. Тобто людина, ну я не знаю, може зараз просто померти в кадрі.
Обвиняемому Файзову Мухаммадсабиру Закирчоновичу меру пресечения в виде заключения под стражу, установить срок его содержания под стражей на 1 месяц, 28 суток, то есть до 22 мая 2024 года.
Та поки, друзі, в застінках катують підозрюваних таджиків, співчуваючі росіяни йдуть на акцію, з якої нікого не розганяють чомусь.
Перехватывает все внутри и очень болит сердце.
Росія випустила за останній тиждень по Україні понад 200 ракет, вбила десятки українців, і на це їм наплювати. В Харкові зруйновані всі підстанції і ТЕЦ, люди без світла. А на момент запису цього відео, коли ми з командою цей випуск, власне, вже підготували, російські ракети вкотре вдарили по Києву. Як завжди по мирним і як завжди по житловим будинкам. Тепер всі свої звірства вони будуть виправдовувати терактом. І я думаю, це новий наратив. Нагадаю, цей теракт скоїв ІДІЛ, проте пропаганда все ж доламає росіянам мізки і впевнений, що знайде ще якісь українські сліди. Та поки Росія неприкрито грається у фашизм, Польща, на території якої напередодні російська ракета залітала на 39 секунд, зробила ого скільки? Нічого. Польські фермери вирішили розблокувати кордон з Росією, який заблокували типу на кілька днів. Ось такий він страшний польський протест, адже російські ракети в небі, вони не настільки страшні, як українські вантажівки.
Я вважаю, що це просто ганебна реакція, адже в першу чергу треба збивати російські ракети, а не виправдовуватись тим, що, мовляв, якби ми їх збили, вони могли б когось пошкодити. Ну окей, тоді не збивайте всі російські ракети, які летітимуть через Польщу, не знаю, в інші, можливо, країни, щоб просто нікого не пошкодити. Я вважаю, що партнерство якраз і полягає в тому, щоб допомагати своїм сусідам, якщо ви з ними заодно, знищувати військові цілі супротивника, <laughs> якщо тим паче вони на вашій території. Що ви, до речі, думаєте, друзі, про цей інцидент? Пишіть в коментарях. Побачимось завтра. Бувайте!